Є такі диваки, які досі вважають, що Земля пласка. Наведемо аргументи коротенько, які доводять, що Земля таки точно не пласка, а кругла. Перше, різниця часу в різних географічних точках планети говорить про те, що Земля не плоска. Друге, кругла тінь Землі під час затемнень. Третє, спостереження з космосу. Наша Земля дійсно кругла і є дуже багато зображень нашої планети. Четверте, інші планети таке ж круглі. Як от ви собі уявляєте, всі планети круглі, а наша пласка, наче млинець. П'яте, різниця зоряного неба в різних точках Землі. Тобто ми ж розуміємо, що в різних географічних точках, коли люди спостерігають зірки, вони бачать різну конфігурацію, що говорить про те, що Земля таки кругла. Ну і останнє. Подорожі навколо Землі людина починає з однієї точки, а потім до неї повертається.